Виплачуватимуть до березня. Деякі пенсіонери отримують доплату до 3250 гривень. Пенсіонери з мінімальними пенсіями отримуватимуть доплату. Сума залежить від розміру пенсії. Раніше ми писали, що частині пенсіонерів підвищили пенсію на понад 600 гривень, хто потрапив до списків в рамках спільної програми підтримки пенсіонерів, Всесвітня продовольча програма, Всесвітня продовольча програма та Міністерство соціальної політики України продовжують надавати допомогу літнім людям та особам з інвалідністю, що проживають у зонах активних чи потенційних бойових дій. Ця допомога спрямована на тих пенсіонерів, пенсія яких не досягає 3250 гривень. Спеціально звертатися до пенсійного фонду чи ООН та писати заяву не потрібно. Список одержувачів визначається на основі даних, які є у пенсійному фонді, в яких областях виплачується допомога за даними пенсійного фонду. Виплата додаткової грошової допомоги від Всесвітня продовольча програма ООН здійснюється пенсіонерам, які проживають у регіонах активних чи можливих військових дій Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Луганській, Миколаївській, Сумській, Харківській, Херсонській, Чернігівській областях. Ці території визначено згідно з наказом Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій України від 22 грудня 2022 року 309 про затвердження переліку територій, на яких ведуться, велися бойові дії або тимчасово окуповані Російською Федерацією. Виплати здійснюються щомісячно на банківські картки або через систему Укрпошти. Загалом, на сьогодні вже 360 тисяч осіб отримують допомогу у розмірі 160 мільйонів гривень щомісяця. Ця програма є важливою підтримкою для людей, що опинилися в складних умовах через бойові дії та економічну ситуацію в країні. Ці заходи стали важливим кроком у забезпеченні соціального захисту для найбільш уразливих верств населення, які переживають труднощі під час війни. Готуються нові правила перерахунку пенсії. Проект масштабної пенсійної реформи передбачає запровадження бальної системи з 1 липня 2025 року. Що це означає для пенсіонерів, як хочуть рахувати виплати і чи справді вони зростуть, якими будуть нові правила перерахунку пенсії? За новими правилами, пенсію мають щороку перераховувати у зв'язку із зростанням зарплат. Через зміну мінімальної зарплати буде автоматично зростати базова частина пенсії. А через зростання середньої зарплати буде автоматично зростати вартість бала і страхової частини пенсії. Разом з тим при індексації вже не будуть враховувати рівень інфляції, якщо середня зарплата не зростатиме, то і пенсія не буде зростати. Така модель є в деяких європейських країнах, де через зменшення рівня середньої зарплати можуть зменшуватися і пенсії.
Така собі індексація навпаки, втім, з року в рік середня зарплата в Україні невпинно зростає, тому маємо сподівання, що ця тенденція продовжиться і надалі. Тим, хто працює, перерахунок пенсії будуть також робити щороку автоматично з 1 березня з урахуванням додатково набраних балів за рік. Зараз такі перерахунки роблять раз на 2 роки і дуже часто без урахування зарплати, а тільки за стажем. Плюс ще одна пенсія. Деяким пенсіонерам у 2025 році встановили солідну доплату. Деякі пенсіонери цього року отримуватимуть значні доплати за місце проживання. Про які суми йдеться? У 2025 році деякі пенсіонери отримуватимуть щомісячну доплату до пенсії у розмірі 2361 гривні, це передбачено статтею 45 Закону України про Державний бюджет України на 2025 рік. Доплата встановлюється пенсіонерам, які проживали або працювали в зоні безумовного, обов'язкового відселення або в зоні гарантованого добровільного відселення станом на 26 квітня 1986 року або в період з 26 квітня 1986 року до 1 січня 1993 року, у зв'язку з чим набули статусу осіб, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Розмір доплати становить один прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. У 2025 році це 2361 гривня, і виплачуватимуть її лише під час дії воєнного часу. Звертатися для отримання доплати нікуди не потрібно. Її нарахують автоматично за результатами перевірки Державної міграційної служби, яка має встановити, що особа постійно проживала в зоні забруднення. Пенсія з бонусом. Чому вигідно відтермінувати вихід на заслужений відпочинок? Чи знали ви, що відтермінування виходу на пенсію може суттєво збільшити ваші виплати? Розповідаємо, як це працює і що для цього потрібно. Українці, які вирішили відкласти вихід на пенсію, можуть розраховувати на збільшені виплати. Головне управління Пенсійного фонду України в Луганській області пояснило, як це працює, як діє механізм відстрочки, відповідно до статті 45 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Пенсія за віком призначається з наступного дня після досягнення пенсійного віку – 60 років. Якщо звернення відбулося не пізніше 3 місяців із цього дня, однак українці мають можливість обрати пізніший вихід на пенсію. У разі такої відстрочки розмір пенсії зростає, скільки додатково можна отримати. Розмір підвищення залежить від тривалості відстрочки 0,5 за кожен повний місяць відстрочки у разі перенесення виходу на пенсію на строк до 60 місяців, 5 років, 0,75 за кожен повний місяць відстрочки у разі перенесення виходу на пенсію на строк понад 60 місяців. Важливі деталі: страховий стаж має значення.
Розмір пенсії збільшується залежно від страхового стажу, нарахованого до моменту звернення за її призначенням, відстрочка можлива для всіх. Неважливо, чи працює особа під час звернення за пенсією, право на підвищення залишається, неповний місяць стажу не враховується. Підвищення пенсії не нараховується за неповні місяці страхового стажу, коли підвищення не передбачено, якщо пенсію вже було призначено за іншими законами України чи в іншій державі, якщо людина раніше отримувала інший вид пенсії, передбачений законом 1058, чому це вигідно? Відкладення виходу на пенсію дозволяє отримувати значно вищі виплати в майбутньому. Для тих, хто має стабільний дохід або бажання продовжувати працювати після досягнення 60 років, це є фінансово вигідним рішенням. Перевірити свій страховий стаж і можливість підвищення пенсії можна в особистому кабінеті на сайті Пенсійного фонду України або звернувшись до регіонального відділення.
Українці можуть самостійно збільшити розмір своєї пенсії. Що потрібно для збільшення пенсійних виплат? Щоб збільшити свої майбутні пенсійні виплати, потрібно працювати офіційно та контролювати розмір єдиних соціальних внесків. Крім того, важлива кількість набутого страхового стажу. Про це нагадали в Міністерстві соціальної політики України. Саме від цих факторів залежить розмір пенсії. Кожен рік офіційного стажу збільшує розмір пенсії. Крім того, варто пам'ятати, що за відсутності бодай 15 років страхового стажу пенсію оформити не вдасться. У такому разі людина може розраховувати лише на соціальну допомогу від держави. Чим більший розмір заробітної плати, а відповідно і сплаченого ЄСВ, тим більшим буде розмір майбутньої пенсії. Людина також може доплачувати внески до пенсійного фонду самостійно, таким чином збільшуючи розмір пенсії, що бідує. Єдині соціальні внески спрямовуються до пенсійного фонду. За даними ПФУ, за 9 місяців 2024 року понад 57 тисяч робочих місць вийшли з тіні, що забезпечило додаткові 90 мільйонів гривень внесків до бюджету фонду. З цих виплат виплачується пенсія теперішнім пенсіонерам, а також майбутнім, включно з людьми, які лише розпочинають трудову діяльність.